Як використовувати розклад квадратного тричлена на множники при перетворенні раціональних виразів? На це запитання дамо відповідь в наступному прикладі. Потрібно спростити вираз. Ми бачимо, що для того, щоб спростити вираз, потрібно визначити порядок дій. Перша дія виконується множення, наступна дія буде додавання. Випишемо першу дію. І будемо виписувати і одразу розкладати на множники там, де це можливо. В чисельнику пишемо 3а мінус 2 помножити на 3а плюс 2. Знаменник ми поки не будемо переписувати і переписуємо наступний дріб. А мінус 2 помножити на 3а плюс 2. Випишемо знаменник окремо, значить 2а квадрат мінус 5а плюс 2. І прирівняємо цей тричлен до нуля і знайдемо його корені, для того, щоб розкласти на множники. Значить, через дискримінант, коли ви знайдете корені, ми отримаємо а перше дорівнює 2, а друге дорівнює 1 друга. Робимо розклад на множники. Пам'ятаємо, що спочатку ми переписуємо старший коефіцієнт, тобто переписуємо а в розкладі на множники. Значить, пишемо 2 помножити і потім в дужках пишемо. Оскільки у нас змінна а, значить ми пишемо а відняти перший корінь, відняти 2, а в других дужках а відняти 1 другу. 2 вносимо в другі дужки, отримаємо а мінус 2 в дужках помножити на 2а мінус 1. І тепер знаменник запишемо добуток а мінус 2 помножити на 2а мінус 1. При множенні дробів множимо чисельник на чисельник і записуємо цей добуток в чисельник, тобто буде 3а мінус 2 помножити на 3а плюс 2 і помножити на а мінус 2. В знаменнику множимо знаменник на знаменник і запишемо а мінус 2 помножити на 2а мінус 1 і помножити на 3а плюс 2. Скорочуємо 3а плюс 2 і 3а плюс 2 в чисельнику і знаменнику, а мінус 2 і а мінус 2. Виписуємо, що у нас залишається 3а мінус 2 поділити на 2а мінус 1. Це і є результат першої дії. Тепер виписуємо другу дію. Ми переписуємо перший дріб без змін 3а мінус 2 поділено на 2а мінус 1. Бачимо, що коли будемо писати другий дріб, в знаменнику в нас 1 мінус 2а. Значить, ми можемо доданки поміняти місцями і мінус винести наперед. Значить, пригадаємо цю властивість. Значить, якщо в нас є а мінус b, і нам потрібно винести мінус, ми виносимо мінус, перед кожним доданком міняємо знак на протилежний і отримаємо мінус, а в дужках буде b мінус а. І ще пригадаємо одну властивість. Якщо в нас є а поділено на мінус b, Тому мінус можемо поставити перед дробом. Тому отримаємо мінус замість дії додавання. Чисельник а мінус 1 перепишемо, а в знаменник поміняємо доданки місцями 2а мінус 1. Маємо далі два дроби з однаковим знаменником. Переписуємо знаменник 2 мінус 1, а чисельники віднімаємо. Поставимо мінус і другий чисельник запишемо в дужках а мінус 1. Розкриваємо дужки в чисельнику і зводимо подібні доданки. Значить, буде 3а мінус 2 мінус а плюс 1. Знаменники переписуємо. Зводимо подібні доданки, буде 2а мінус 1 в чисельнику і поділити на 2а мінус 1. Скорочуємо, отримуємо 1. Таким чином, після спрощення даний вираз дорівнює одиниці. Розглянемо наступний приклад. Значить, для того, щоб спростити вираз, визначаємо порядок дій. Значить, якщо в нас є дужки, то перша дія виконується в дужках, тобто ми будемо віднімати, друга дія буде ділення. Значить, перепишемо вираз, той, що знаходиться в дужках. Значить, переписуємо c плюс 2 поділено на c квадрат мінус c мінус 6 мінус 2c поділено на c квадрат мінус 6 плюс 9. Для того, щоб звести дроби до спільного знаменника, потрібно кожний розкласти на множник. Значить, ми дивимося, c квадрат мінус c мінус 6 – це тричлен, який потрібно розкласти на множники. Для цього ми прирівняємо цей тричлен до нуля, знайдемо корені за теоремою Вієта, або ви можете знайти їх за дискримінантом. Корені будуть мінус 2 і 3, і зразу робимо розклад на множник. Значить, перед c квадрат стоїть 1, одиницю ми не пишемо, і буде c відняти перший корінь. Мінус мінус 2 буде плюс 2, значить в перших дужках буде c плюс 2, а в наступних дужках буде c мінус 3. Таким чином ми знаменник розклали на множники. Переписуємо чисельник c плюс 2, а в знаменнику пишемо добуток c плюс 2 помножити на c мінус 3. Чисельник наступного дробу переписали 2c, а в знаменнику ми бачимо формулу скороченого множення квадрат різниці c мінус 3 в квадраті. Значить, згадаємо формулу а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат, це квадрат різниці, то а мінус b до квадрату. Далі підбираємо спільний знаменник. Для того, щоб підібрати спільний знаменник, ми беремо кожний множник з найбільшим показником. Значить, ми дивимося, у нас є множник c плюс 2 і є множник c мінус 3. Значить, беремо кожний множник з найбільшим показником. Значить, записуємо в добуток c плюс 2 і дивимося, є c мінус 3, а є c мінус 3 в квадраті. Беремо множник з більшим показником в добуток. Значить, помножити на c мінус 3 до квадрату. Тепер дописуємо додаткові множники. Значить, до першого дробу у нас потрібно домножити c мінус 3, оскільки в знаменнику стоїть множник c мінус 3 в квадраті, а у нас просто c мінус 3 в першій. А до другого дробу є c мінус 3 в квадраті, дописуємо c плюс 2. І ми дивіться, ми не будемо одразу розкривати дужки, а напишемо так. Чисельник c плюс 2 помножити на додатковий множник c мінус 3, хоча дужки могли б розкрити одразу. Зараз поясню, для чого ми це не розкриваємо. І мінус 2c помножити на c плюс 2. Значить, зазвичай ми що?
Чисельнику розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і спрощуємо таким чином. В цей же раз ми побачимо, що у нас в чисельнику кожний доданок містить c плюс 2. Тобто є спільний множник в обох доданках. Значить, ми вчили з вами розподільну властивість множення. Що якщо у нас, наприклад, а помножити на c і мінус c помножити на b, обидва доданки містять спільний множник, ми його виписуємо за дужки, а в дужках виписуємо те, що залишається а мінус b. Значить, запишемо. Значить, c плюс 2 виносимо за дужки. В дужках залишається c мінус 3, потім мінус і відняти 2c. Пишемо послідовно. C мінус 3 мінус 2c. Знаменник переписуємо без змін c плюс 2 на c мінус 3 квадрат. Продовжимо запис знизу і напишемо так. Значить, ми зводимо подібні доданки в других дужках. Значить, у нас буде мінус c і мінус 3. Винесемо мінус наперед і напишемо мінус в дужках c плюс 2 помножити на c плюс 3. Мінус ми тільки що винесли. Знаменник переписали без змін. І бачимо, що ми можемо скоротити на множник c плюс 2. Значить, виписуємо. Залишається мінус c плюс 3 в дужках і поділити на c мінус 3 квадрат. Тепер під'єднуємо другу дію. У другій дії нам потрібно поділити на дріб. Значить, записуємо друга дія. Переписуємо результат першої дії. Мінус. Поставимо перед дробом в чисельнику c плюс 3, в знаменнику c мінус 3 в квадраті. І пам'ятаємо, що коли ми ділимо, ми дію ділення заміняємо на множення і пишемо обернений. Тобто чисельник і знаменник поміняли місцями. Буде 2c мінус 6 в квадраті поділити на c квадрат плюс 3c. При множенні дробів пишемо під спільною рискою, множимо чисельник на чисельник, c плюс 3. В других дужках ми спочатку 2 винесемо за дужки, в дужках буде c мінус 3, і це весь добуток буде до квадрату. Так і переписуємо знаменник c мінус 3 в квадраті, а в другому знаменнику c виносимо за дужки, отримаємо в дужках c плюс 3. Вже бачимо, що є спільний множник c плюс 3, на який можна скоротити чисельник і знаменник. А в чисельнику згадуємо, що якщо ми підносимо добуток до степені, то ми кожний множник підносимо до степені. Тобто ми підносимо і 2 в квадраті, і c мінус 3 в квадраті, так і залишаємо. Значить, переписуємо, що в нас буде. Мінус 2 в квадраті 4, і переписуємо c мінус 3 до квадрату. Переписуємо знаменник c мінус 3 в квадраті, помножити на c. Спільний множник c мінус 3 в квадраті скорочуємо і маємо у відповіді 4 поділити на це і мінус попереду. Тобто після спрощення наш вираз дорівнює мінус 4 поділити на це. Розглянемо ще один вираз, який потрібно скоротити. Ну і почнемо з того, що визначаємо порядок дій. Перша дія виконується в дужках, перша дія, а друга дія буде потім множення. Виписуємо вираз, який міститься в дужках, і пригадуємо, як нам потрібно зводити до спільного знаменника, якщо ми бачимо дроби з різними знаменниками.
Значить, спочатку треба кожен знаменник розкласти на множники. Значить, в третьому дробі стоїть тричлен m квадрат мінус 3m мінус 4. Значить, ми знайдемо його корені за теоремою Вієта корені 4 і мінус 1. Розкладаємо на множники. Значить, маємо в дужках перших m відняти 4 на m плюс 1. Значить, кому потрібно згадати, як розкладати на множники, подивіться в попередніх відео інформацію, як розкладати квадратний тричлен на множники. Вона стане у пригоді. Переписуємо перші два дроби без змін: 3 поділено на m мінус 4 плюс 2m поділено на m плюс 1 плюс чисельник 4m мінус 6, а в знаменнику запишемо m мінус 4 помножити на m плюс 1. Очевидно, що спільним знаменником буде добуток m мінус 4 на m плюс 1. Додаткові множники до першого дробу m плюс 1, до другого дробу m мінус 4, ну, до третього дробу одиниця. Розкриваємо тут одразу дужки. 3m плюс 3 плюс 2m квадрат мінус 8m плюс 4m мінус 6. Зводимо подібні доданки, перенесемо нижче і спрощуємо чисельником. 2m квадрат мінус m мінус 3. Знаменник переписали без змін. M мінус 4 на m плюс 1. Випишемо тепер чисельник, оскільки в чисельнику знаходиться квадратний тричлен. Значить, напишемо 2m квадрат мінус m мінус 3 дорівнює. Значить, ми знайдемо дискримінант і знайдемо корені цього тричлена. Значить, дискримінант буде 1, мінус 4 помножити на 2 і помножити на мінус 3, отримаємо 25. І шукаємо корені. М перше 1 мінус 5 поділити на 4, отримаємо мінус 1, М друге 1 плюс 5 поділити на 4, 3 других. Знайшли корені, тепер запишемо розклад на множники. Значить, починаємо з коефіцієнта 2 помножити. Перший в дужках буде m мінус мінус 1, значить буде m плюс 1. І помножити на m мінус 3 других. Двійку внесемо в другі дужки за сполучною властивістю, значить перші дужки переписуємо m плюс 1, а в других дужках буде 2m мінус 3. Тепер в чисельник замість квадратного тричлена вписуємо його добуток m плюс 1 помножити на 2m мінус 3. Знаменник переписали без змін m мінус 4 на m плюс 1. На m плюс 1 скоротили чисельник і знаменник, отримали 2m мінус 3 поділено на m мінус 4. Тепер робимо другу дію. Переписуємо результат першої дії 2m мінус 3 поділено на m мінус 4 і помножити. І дивимося, нам потрібно помножити на дріб, в якому чисельнику можна винести 4 за дужки. Виносимо одразу 4 на m мінус 4 і в знаменнику 2m мінус 3. Не будемо писати під спільну риску, одразу скорочуємо 2m мінус 3, 2m мінус 3, m мінус 4, m мінус 4. В результаті спрощення ми отримали 4. Таким чином ми показали, як розклад квадратного тричлена використовується при спрощенні виразів.